Бували й менш приємні моменти. Взимку на військових чекало справжнє випробування – нашестя мишей. Ті не боялися ані людей, ані котів. Особисті речі доводилося ховати в ящиках, бо миші гризли все – від цигарок до шампуню.
Шаміль. А ну розвернись, покрутись.
Зараз вчора.
Другого боку. Знаєш, у настоящих піратів на плечі попугай, у тебе миша.
Там он охрана у нас гуляється, яка хоч трохи та прикриває.
А одного разу військові залишили зворушливий меседж для наступних підрозділів про сусідку по бліндажу – мишу на ім'я Вероніка. На інструкції написали, що Вероніка їсть сухарі і печиво, а коли сита, не шарудить і не заважає спати.